Всім привіт! На сайті Державного агентства меліорації та рибного господарства проводять опитування на рахунок рибальського квитка, за допомогою якого можна ловити рибу більше, як добова норма в 3 кг плюс одна риба. Тобто 3 кг риби можна піймати безкоштовно, а квиток купуєте на додаткові зловлені кілограми риби. Щоб дізнатися думку рибалок-любителів, і проводять це опитування. Тому попрошу надати свої відповіді до 31 березня 2023 року. Посилання залишу під відео. Отже, переходимо за посиланням, і перед нами три запитання. Перше. Яка, на вашу думку, має бути вартість рибальського квитка на одну добу? І 5 варіантів відповідей. 50 – 100 гривень, 101 – 150, 151 – 200, 200 гривень та більше і інше. Тут можна вказати свою відповідь. Друзі, розкажу свою думку по цих питаннях, а вас попрошу пройти ці опитування і написати ваші враження від опитувань. В мене зразу з'являється запитання: а скільки додаткових кілограм риби можна піймати за одну добу? Таке враження, що купую кота в мішку. Якщо вже проводите таке опитування, то вказуйте, що входить у вартість рибальського квитка на одну добу. Друге питання. Виберіть пріоритетний напрям цільового використання коштів, отриманих від продажу рибальського квитка, окрім вартості адміністрування електронної системи та коштів за спеціальне використання водних біоресурсів. Маємо 4 варіанти відповідей: здійснення зарибнення водойм, проведення наукових досліджень щодо моніторингу запасів водних біоресурсів та середовища їх існування, охорона водних біоресурсів, інше, де можете вказати свою відповідь. Звісно, хочеться, щоб всі кошти йшли на зарибнення водойми, на якій рибалив з купленим квитком. Також потрібно написати хоча б приблизну вартість адміністрування електронної системи. Думаю, це немалі кошти. І третє питання. У який строк, на вашу думку, необхідно надавати звіт про використання рибальського квитка шляхом заповнення відповідної форми в електронній системі? І в нас є 4 варіанти відповідей. По закінченню риболовлі, до кінця доби, на яку придбано рибальський квиток, протягом доби після закінчення дії рибальського квитка, до моменту придбання наступного рибальського квитка. Питання досить цікаве. Думаю, протягом доби після закінчення дії рибальського квитка можна надіслати звіт. Друзі, пройдіть опитування і напишіть ваші враження в коментарі під відео. Буде цікаво почитати.